Доброго дня, мої шановні учні! Сьогодні у нас хуліганський майстер-клас. Ми малюємо оптичну ілюзію під назвою «Мамо, у мене дірка у долоні». Для цього нам знадобляться наступні матеріали: газетний аркуш, фломастери, чорний, коричневий, червоний, олівець чорний і манікюрні ножиці. Тож приступаємо. По-перше, приміряємо, з якого розміру дірку ми будемо <laughs> робити у власній долоні. Тепер ми вимальовуємо це на газетному папері, там, де у вас є друкований текст. І за допомогою манікюрних ножиць акуратненько вирізаємо. Отримане коло зараз будемо розмальовувати за допомогою чорного олівця. Нам необхідно позначити нібито товщину долоні. Ми вимальовуємо її у вигляді місяця. А під місяцем ми розташовуємо тінь. Зверніть увагу, це важливо. Найбільш інтенсивна, найбільш темна чорна тінь саме-саме під краєчком місяця, а далі вона слабкішає. Тож ми інтенсивно-інтенсивно набираємо колір під самим-самим краєчком місяця, а далі розтушовуємо його, здійснюючи такий плавний перехід. Взагалі-то я роблю це пальцем, але рекомендую вам скористатися ватною паличкою, у вас будуть більш чисті руки, ніж у мене. Загалом плавний перехід – це найскладніше у цьому майстер-класі, і на нього витрачається найбільш часу, якщо робити його якісно. Тож постарайтеся, щоб у вас ілюзія потім була найбільш реалістичною. Тінь готова. Тепер ми малюємо саму долоню зсередини. Беремо червоний фломастер і замальовуємо ретельно, дуже один біля одного штрихи, щоб у нас було все-все-все червоного кольору, без всяких там білих плямочок. З червоним ми закінчили. Тепер ми беремо коричневий фломастер і ускладнюємо наш колір. Проходимось тільки по верхньому краю і не щільними такими штрихами, а нібито створюючи текстуру. Тільки куточки місяця ми затемнюємо щільно, чітко, щоб вони були у тіні. Тепер чорним фломастером ми підкреслюємо верхню лінію, саме-саме верхню, тонесенько по самому краєчку. Теж куточки затемнюємо і ту лінію, де долонька у нас закінчується, трошки її виразніше наводимо.
Тобто саме-саме контрасти тільки так, щоб у нас виділялась дуже яскраво наша серединка нібито долоні. Взагалі-то, здається, вже все. Але щоб додати ще більше реалістичності, нам необхідно зробити контур на самій долоні. Тож помічаємо розмір, розмічаємо прямо на шкірі нашим червоним фломастером, і на шкірі ми робимо червоний контур. Зовнішній край червоний, а внутрішній край буде темніший. Спочатку коричневий, потім чорний. Тобто у нас така буде градація, зовнішній край буде яскравим і світлим, а чим глибше у долоню, тим він буде темніший до чорного. Ось так це виглядає. І все, пора приміряти. Нарешті ми примірюємо нашу розмальовку, розташовуємо таким чином, щоб строчки тексту усередині співпадали з строчками зовні. Підкручуємо долоню для посилення ефекту. Ось так це виглядає. Можемо фотографувати і розсилати наш пранк всім своїм знайомим. Дякую вам за увагу!